У Коломиї відбулася без сумніву одна із найбільш яскравих мистецьких подій року. Художники, фотографи, скульптори, поети, музиканти, дизайнери, мистецтвознавці, краєзнавці представили свої роботи на виставці під назвою Діалоги у просторі і часі. Дійство відбулося у рамках відзначення 20-річчя створення асоціації митців та 200-річчя дня народження Тараса Шевченка. На виставку діалоги у просторі і часі заслужений художник України Мирослав Ясінський представив десяток робіт, виконаних у різних техніках: Олійний живопис, левкас на дошках і ліний живопис на склі. Лев, тюлень, риби та макети коломийських історичних споруд. Різнопланові роботи на виставці представив митець Валерій Дідорак. Каже, схожі заходи унікальні тим, що різні митці мають можливість побачити працю один одного та представити свої здобутки широкому загалу. Тут всі найкращі коломийські місці, і це є можливість подивитися на них, і коли вони всі разом. Тобто, це дуже гарно, дуже гарно виставка. Участь у мистецькому дійстві взяли художники, фотографи з Скульптори, поети, музиканти, дизайнери, мистецтвознавці, краєзнавці, митці різного спрямування. Їх об'єднує Коломийська асоціація мистців. Формація створена рівно 20 років тому. Один із засновників, скульптор Василь Андрушко, згадує, що ідея зародилася у його майстерні. Зійшлися там кілька людей, і хлопці, давайте щось робити. Ну в такому плані. Потім ми виробили статут. Хлопці, вони ж співорганізатори об'єднання Ярема Проців, Андрій Малащук, Олександр Козаренко, Василь Рябий та покійний Юрій Молодій. Схожі мистецькі асоціації існують у цілому світі, але два десятиліття поважний вік, якого мало які із них досягають. Коломийська ж не тільки існує, але й поповнюється новими митцями. Справа в тому, що такі структури довго, як правило, не живуть. Мистецькі проекти такого плану. І це 20 років, це, це дуже багато. Такої кількості відвідувачів у музеї Гуцульщини та Покуття не бачили давно. На виставці яблуку було ніде впасти. Втім, на тисняву ніхто не скаржився. Є, певно, дуже гарні картини, це ну, варті уваги. Біля робіт майстрині Лідії Шпак зупинялися в основному жінки. Різноманітні капелюшки та сумочки, здебільшого для театральної сцени. Конструктор, модельєр та дизайнер одягу уже 16 років входить в асоціацію місців. Для мене асоціація як театр. Добре. Театр свята, особисто для мене театр моди. Мистецтво, те, що їх об'єднує, діалоги у просторі і часі своєрідний підсумок 20-річного існування асоціації. Останнє таку грандіозну виставку організовували 10 років тому. Цією ж вирішили відзначити від відня народження Тараса Шевченка. Експозиція різноманітна та різнопланова, висвітлює різні школи та рівень майстерності, філософські проблеми та право вибору мисця у сучасному світі. Ми до цього відношення не маємо до як до мистецтва, що ми не є творці, але то, що наші друзі, і ми і ми вже будь... маємо не одну картину придбану. А ще митці об'єдналися заради того, аби допомогти українській армії. 18 відомих художників, доля яких пов'язана з Коломиєю, передали свої твори на благодійний аукціон. За них вдалося вторгувати 41 тисячу 47 гривень. Приймали участь тільки члени асоціації і друзі нашої асоціації. Ми відбирали роботи з певною, напевно, якось, можливо комусь здається принциповістю. Виставка Коломийської асоціації мистців у музеї Гуцульщини та покуття триватиме місяць.